Уявіть статки, які перевищують В В П цілих континентів. Хто ж був найбагатшою людиною в історії? Ось топ три найзаможніших осіб усіх часів. На першому місці імператор Август Цезар, який правив Римською імперією. Він особисто володів Єгиптом як приватною власністю і контролював приблизно тридцять відсотків світового В В П. Його статок оцінюється в неймовірні чотири цілих шість десятих трильйона доларів у сучасному еквіваленті. Бізнес Августа – імперська скарбниця, податки, торгівля і, звичайно, військові завоювання. На другому місці імператор Малі Манса Муса, який правив у чотирнадцятому столітті. Його багатство оцінюється в чотириста мільярдів доларів у сучасному еквіваленті. Джерело багатства – контроль над найбільшими золотими родовищами світу того часу в Західній Африці. Найдивовижніше, що під час його паломництва до Мекки в тисяча триста двадцять четвертому році він роздавав золото так щедро, що спричинив інфляцію в Єгипті на десятиліття. Третє місце посідає нафтовий магнат Джон Рокфеллер, засновник компанії Standard Oil. У пік своєї могутності він володів статком, що становив два відсотки усієї американської економіки, понад чотириста мільярдів доларів у перерахунку на сьогоднішній день. Його бізнес-імперія контролювала дев'яносто відсотків нафтопереробки США. Порівняно з цими титанами минулого навіть найбагатші сучасні мільярдери виглядають скромно.